Під час першої зустрічі учасники обговорили нинішній стан справ та озвучили ті напрямки, в яких варто працювати. Активісти впевнені, вже за два-три тижні зможуть підготувати конкретні пропозиції, як зробити місто кращим і комфортним.
Ми запрошуємо тих людей, яких вважаємо експертами, які хочуть щось і можуть змінювати в місті. В робочій атмосфері, в робочих групах ми хочемо підняти основні проблеми міста і пошукати шляхи їх вирішення. В кінці має бути такий собі список, перелік задач, завдань, ідей, проєктів, можливо, які варто було б реалізовувати в місті найближчим часом.
Перше, на що звернули увагу, існуючий статут міста, його одразу пропонують переглянути. А далі ідеї посипались одна за одною. Нова транспортна розв'язка, чисте місто та річка Устя, розвиток культури та творчості, проблеми О С Б Б, просування бренду Рівного та багато інших ідей. Міський голова каже, потрібно залучити більше фахівців, адже вони краще знають, які є проблеми. А напрацьовану дорожню карту пропонує зробити частинкою стратегічного плану розвитку Рівного.
Якщо ви спитаєте працівників водоканалу, вони зараз скажуть, що треба терміново будувати колектор, про це ніхто не знає. Знаю я, декілька людей. Це також експертне середовище, яке треба долучити. І якщо б ми це зробили, то це дійсно було б основою затвердження на сесії, який би був документом для втілення. Більше того, стратегічний план передбачає джерела фінансування, бо будуть контраверсійні проблеми. Наприклад, чи ми асфальтуємо дороги, чи будуємо колектори, таке інше. Це також треба, щоб громадське обсудила.
Під час зустрічі сформували вісім робочих груп за такими напрямками: економіка, освіта, охорона здоров'я та соціальні послуги, врядування, транспорт та містобудування, культура та туризм, безпека та енергоефективність. Модераторами робочих груп стали експерти та громадські діячі. Дмитро Якимець впевнений, завдяки активістам зміни будуть.
Ця дискусія фахова, професійна, тут де є і експерти, і громадські діячі, і політики, вона призведе до того, що перед містом постане цілий ряд нових завдань, які просто треба буде втілювати в життя. Нових завдань, нових ідей і так далі. Тому що, в принципі, як було зазначено, хоч і є стратегічний план розвитку міста, але він носить дещо формальний характер, і в тому є біда. І якщо тут сьогодні і в наступні дні роботи будуть виникати ідеї, які зможуть бути елементами стратегії міста, це буде чудово, тому що вони зароджуються знизу, а не навпаки, як, наприклад, хтось приходить і пише стратегічний план для міста.
Уже в п'ятницю роботу розпочнуть групи, які по визначених напрямках мають розробити конкретні пропозиції по реформуванню. Організатори закликають усіх небайдужих рівнян, які мають конкретні пропозиції, долучатися до роботи у групах. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.